Буде працювати 26 пришкільних оздоровчих таборах. На це передбачено 300 тисяч коштів. Думаємо, що всіма формами оздоровлення буде ще в нас залучено і оздоровлено приблизно десь 200 дітей, що більше, ну, не менше 21 день.
Ми в цьому році плануємо всього з бюджету, ну, 13,5 тисяч, це на 100 дітей ми планували так, ну, приблизно по 14 гривень харчування <clears throat> у день. Значить, де гроші? Звичайно, гроші у нас це основна проблема для оздоровлення. У нас з досвіду роботи вже останні років 3-4 ми запрошуємо всіх, хто обробляє землю в районі, надай допомогу районному бюджету в оздоровленні дітей. В тому році ми із районного бюджету використали 72 тисячі, а залучили 120, 100, майже 100, 130 тисяч. Що плануємо всього 55% оздоровити дітей.